Вітер дує, вершок ломить за Іваником, серце болить.
Традиційно кожного року представники різних національностей збираються під одним дахом, щоб себе показати і на інших подивитись. Дев'ятий фестиваль «У родині єдиній» приурочили до Дня працівника культури, тому творчих людей тут хоч відбавляй. Музикант Христина Волонтир прийшла порадіти творчим здобуткам своїх колег.
Я прийшла на концерт, щоб побачити своїх колег на сцені, чимось, може, здивуватися і побачити, що нового покажуть. І я думаю, ну, для Мукачева, особливо, ну, зараз в такий час, воно, ну, об'єднує нас. І потрібно, щоб бачити, що відбувається в різних національних сферах. А музика, мистецтво, воно найкраще це показує.
Сцена з давніх часів об'єднувала людей, і неважливо, якою мовою говорять творчі люди.
Назва говорить сама про себе, місто багатонаціональне, і ми сьогодні будемо бачити досягнення у сфері культури різних національностей, які проживають разом у нашому місті Мукачеві. Це одне з найбільших наших досягнень, що ми, проживаючи разом більше як 1200 років, ніколи на національній, етнічній основі не мали проблем у ворожнечі, проблем у нетолерантному ставленні один до одного.
У місті вже давно працюють над тим, щоб кожна національна меншина почувала себе як удома.
В першу чергу це треба дати можливість національним меншинам, їхнім дітям навчатися на рідній мові. У нас є угорський садочок, угорська школа, угорський ліцей. Так, у нас є російська школа, адже майже 9% росіян. І національні меншини мають можливість у різних закладах мистецьких, художніх зберігати надбання своєї культури.
На сцені Закарпатського драматичного театру кожен з колективів, яких в Мукачеві чимало, демонстрував свою майстерність. Танці змінювались піснями на різних мовах. Серйозні теми на фестивалі також зачепили. Російською мовою прозвучав вірш про зону АТО та українських солдатів.
Лентой черной горько перевязан уголок на фото на столе. Не за деньги и не по приказу он ушел из дома в феврале.
Загалом атмосфера була приємною, спонукала на роздуми та подальші творчі здобутки. До слова, тих, хто вже цього року плідно попрацював, нагородили грамотами від міської ради.